От дива! В деклараціях депутатів суцільні нулі. А ось приїдеш під Верховну Раду, просто автопарк елітних автівок. Здається, якщо продати всі ці лексуси, бентлі і мерседеси, то можна собі і військовий збір скасувати, що ми платимо його зі своїх доходів. Але навіть якщо антикорупційне бюро таки знайде докази зловживань народних обранців, конфіскувати цей елітний автопарк не вдасться. Чому? Спитаємо журналіста Олена Боброва. Олен, добрий вечір.
Вітаю, Саша.
Ти досліджував під Верховною Радою питання належності депутатам їх елітних автівок. Що ти знайшов?
Ну, можна е, з точністю на сто відсотків сказати, що з тих ста депутатів, яких ми відзняли, е, всі вони приїжджають на автівках е, люкс-класу. Але заглянувши в декларацію, ми помітимо, що тих автівок там взагалі немає. Е, в кращому випадку, якщо є якась там лаз якийсь. І можна констатувати, що таким чином депутати е, ці автівки прописують на компанії, які так чи інакше належать їм або їхнім родичам, і ті за безцінь просто їх здають в оренду.
Тобто ти відзняв офшорну сотню?
Так, можна так сказати.
А всіх депутатів ми можемо називати офшорними чотириста п'ятдесятниками.
Ну, можливо, не всіх, давай принаймні тих сто, яких ми відзняли.
Яких ми побачили. Добре. Махінації з авто та нерухомістю і чому декларування доходів та витрат для наших депутатів не мають ніякого значення. Далі в програмі.
Ухилятися від податків важко, коли потрібно їздити на публічну роботу. Б М В, Мерседеси, Ауді під Верховною Радою загалом цвіт закордонного автопрому. Сотні суперконей, до яких жоден обранець офіційно не має жодного стосунку. Кому всі вони належать, безсилі пояснити чесні депутатські декларації.
Це ж теж питання совісті, питання відповідальності, наскільки відповідальний політик, наскільки йому є що приховувати.
Виявляється, хитромудрі депутати вигадали, як надурити багатостраждальні декларації і приховати від голодних очей виборців символи свого розкішного життя. Дивіться тільки у грошах, як кишенькові фірми приховують справжній депутатський автопарк.
А вот сейчас будут подъезжать, у них будут автомобили Бентли, э, будут бронированные Мерседесы по два миллиона долларов, и не на них машина. Я тоже так вот, ну, мне давали, я пользовалась тем Лексусом, а теперь только на своей езжу.
Відмовки у всіх однотипні.
Це не моя автівка, це мого друга.
А это не мой бэ эм вэ, а матери.
А чий? Вона вам дала покататися чи?
Ну, естественно.
Потому что это не моя машина.
А чия?
Моего друга.
Ось, наприклад, голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики, нардеп від Народного фронту Людмила Денісова. Пані Денисова, скажіть, будь ласка, чому ви не задекларували цей е, Мерседес? В п'ятнадцятому році задекларувала якихось вісімдесят тисяч гривень і Ауді, а на роботу постійно її підвозять на німецькому джипі за понад півтора мільйона гривень. І це за беушний.
Це не мій Мерседес.
А чий?
Це не мій мерседес.
А чий?
Юлія Тимошенко також задекларувала якихось сімдесят п'ять тисяч гривень. Автівки відсутні, але на роботу її щоразу вже рік за роком привозить «Мерседес» в супроводі ще одного позашляховика, ціна яких разом може сягнути за два мільйони гривень. Права рука лідера радикальної партії Андрій Лозовий задекларував ще менше, ніж дами – шістдесят дев'ять тисяч гривень і жодного авто. На роботу ходить пішки. Щоправда, перед тим покидаючи авто на півшляху до Верховної Ради, «Тойоту Сіквою», ціна якої за мільйон. Вже наступного дня ту ж таки «Тойоту» ми помітимо разом з «Мерседесом». Десь вгорі вдвох гуляють центром столиці і сам нардеп Андрій Лозовий та Олег Ляшко.
Сейчас снимаю. Кто вы Не мешайте мне работать. А кто вы такой? Журналист Ну, покажите.
Вот так.
Руки уберите. Руки уберите.
Хоч Олег Валерійович і задекларував «Тойоту» за півмільйона гривень, виявляється, за кошт партії він винаймає інше, дорожче авто.
Хочу запитати про е, Мерседес, чи задекларований у вас.
Про Мерседес, про чий Мерседес?
Да. Ну от я хочу запитати, що це за Мерседес, який за вами їздить?
Я декларую тільки власне майно.
Так, це не ваш Мерседес.
Ні, не моє.
Може, Андрія пана?
А де ж Е, будь, будь, А ви що мене?
Просто пана Андрія ми зняли на Секвої. Оці автівки, значить, ці не ваші, які за вами їздять.
Ні, ні, це не моє майно. Ми користуємося цим майном, за нього платить партія.
Тоді.
На двохсот п'ятдесяти кінських силах нардеп від Бе Пе Пе Ігор Кононенко мчить на роботу. Хоч і задекларував чотирнадцять мільйонів гривень, саме ця автівка в декларації чомусь відсутня. Теж мільйонера й однопартійця із трьома задекларованими мільйонами щодня під Верховну Раду привозять на незадекларованій Тойоті Land Cruiser за більш ніж мільйон. Це голова підкомітету з питань морського і річкового транспорту одесит Олександр Урбанський.
Почему вы не внесли Тойоту в декларацию?
Потому что это не моя машина.
А чья?
Моего друга.
Ще один бідний нардеп від Бе Пе Пе Борис Козир із доходами в декларацію вісімдесят шість тисяч гривень та без жодного транспорту мав би ходити на роботу пішки, але його щодня доставляють, порушуючи Пе Де Ер, ось на цьому позашляховику, ціною майже в річний його дохід.
Автомобиля, на котором вы приезжаете, вот он не внесен в декларацию.
Так. Так, а он, он не мой.
Так вот, расскажите немного об этом.
<laughs>
Это такси мне.
Вам смешно?
Не-не, вот это не мой, просто автомобиль.
Так вы можете остановиться, рассказать просто?
Позже расскажу, позже, сейчас. Я позже.
Про те, чому не потрапили елітне авто в декларацію, на якому постійно привозять нардепа Богуслаєва, розповідає сам президент Мотор Січі.
У меня нет автомобилей, у меня нет декларации.
Депутаты? Да, вот один из автомобилей, который мы видели, который вас привозил, это Мерседес белый.
Это, ну да, это фирмы, да, акционерные компании.
Да. Да.
В уставе фирмы записано, что президент компании имеет право на э, бесплатное транспортное обслуживание.
Можно ли это назвать уклонением от налогов?
Все. Нет, нет, это, нет, это вы посмотрите в закон Украины. Он предусматривает такие права за общим собранием.
Подібною схемою фактично законного ухиляння від оподаткування користується Анатолій Гіршфельд, почесний президент індустріальної групи УПЕК. Під Верховну Раду його привозять і відвозять на найновішому Б М В за більш ніж півтора мільйони гривень. І це З Б У. Сам же Анатолій Гіршфельд задекларував позашляховик «Мерседес» та на пару з дружиною чотириста тисяч гривень.
Это служебный автомобиль.
Вы бы не могли чуть больше объяснить, что значит служебный?
Офіційний мільйонер Олександр Третьяков, нардеп від Б П П, маючи в декларації недешеве авто «Мазераті», приїздить на незадекларованому Б М В.
Мой бэ эм вэ не внесен. Потому что она в аренде.
Щодня на новенькому «Мерседесі» привозять і нардепа від Б П П з Тернополя Ігоря Побера, у якого в декларації «Мерседесом і не пахне, лишень у дружини «Лексус».
Хочу вас спросить по поводу Мерседеса, на котором вы приехали.
Це мене підкинув товариш мій.
Наступного дня ми знову бачимо ту ж таки автівку, тільки на цей раз вона зупиниться подалі від центрального входу, але нардепа Побера легко впізнати. Артур Палатний, нардеп від Б П П, цього року приїжджає на джипі, якого немає в декларації. Пояснює, що так сталося, тому що купив його в ще непідзвітний дві тисячі шістнадцятий рік. Приблизно так могло бути і з рештою депутатів, у яких відсутні елітовози в декларації.
Уплачены налоги, продана одна машина, э, показан доход,
Раніше Артур Леонідович розсікав на величезній Тойоті Секвої.
А чё ж вы Секвою продали?
уплачены налоги. Вы знаете, я вам скажу, что очень, очень хорошая машина. Э, я очень ждал, что выйдет Секвойя с дизельным двигателем.
Фактично, Артур Леонідович підтвердив, що йому належала автівка, яка не фігурує в жодній декларації, починаючи з дві тисячі тринадцятого року.
Говорити, наскільки вони чесні чи не чесні, то питання залишається відкритим.
Ілля Несходовський переконує, що потрібно вдосконалювати процедуру декларування і вводити додаткові контрольні пункти для декларацій, наприклад, декларувати витрати.
От якщо він буде декларувати достатньо витрат, то ми задамо питання, чому користуються якимось автомобілем, який є достатньо коштовний, і в той час його нема в декларації.
Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», відмічає, що цьогоріч покращилися закони у сфері декларування.
Раніше депутат за власний Згодою або рішення надавав декларації апарату Верховної Ради. Сьогодні це є фактично обов'язок народного депутата.
Вже з наступного року має запрацювати нова система, яка просто унеможливить звичайне переписування майна на родичів, які не підпадають під декларування цьогоріч, наприклад, мама, тато чи дідусі з бабусями. Сподіваємося, що того таки року депутатів таки дотиснуть, і новий закон просто зобов'яже нарешті виїхати із тіні цей шикарний автопарк.
Минулої програми в сюжеті Алена Боброва було показано, як депутати порушують правила дорожнього руху на під'їзді до Верховної Ради. Нахабно зупиняючись на пішохідному переході та й на Т-подібному перехресті і залишають свої автівки під знаком «Зупинка заборонена», при цьому маючи місце, де залишати своїх залізних коней. Ми звернулися до поліції з проханням покарати депутатів згідно закону України за порушення правил дорожнього руху. Але в поліції відповіли, що не зможуть це зробити, оскільки камера, на яку ми зафільмували порушення, не сертифікована. А якщо і буде сертифікована, то потрібна присутність патрульного. Нагадаємо, що під Верховною Радою майже постійно перебувають десяток поліцейських, які на власні очі бачать порушення, але не застосовують заходів щодо їх усунення. На цей раз чомусь для встановлення порушення вже потрібна сертифікована камера.